Китайський гібридник невизначеного виробника з невизначеною, але написаною моделлю на 5 кВт, якби новий, з коробки. Підключали і коротнули сонце. В результаті вигоріло все. Вигоріло на твердо, причому ще так, що я так не бачу. Вихідний міст силовий інвертора, понятно, низьковольтна частина, понятна. Але ще в модулі сонця ось тут уцешка стояла, причому так вигоріло конкретно з вигоранням плати. Мікросхема розсипалася в руках. Навіть важко визначити, яка то була. Треба буде десь по схемах або по схожих інверторах дивитися. І чому згоріла мікросхема живлення, не зрозуміло. Оскільки бачив замиканням на сонце тільки силова і керування, а тут ще от блок живлення. І, звичайно, на вчора треба. Ну що ж, поки що на діагностику будуть сильно гавкати, то віддам без ремонту, бо, чесно, вже надоїли. Вигоріло капітально між трьома ногами, мушу вирізати. От вирізав до чистого, зараз ще позачищаю і треба буде три доріжки відновлювати. Легко не буде. Ну що ж зробиш? Питання тільки, чи людина буде адекватна. Я з одного боку розумію, купили нове, зразу спилили, але то не є моя проблема. В мене є теж якась черга, в мене є купа іншої роботи. Відновив мікросхему, художня різьба по доріжках, на весу тут інакше не зробиш. З вентиляцією залишилось залити лаком, але немає розуміння, чому вийшла вона з ладу. Силовий транзистор, що помпує ось цей перетворювач, є цілим, тобто навантаження її, скоріше за все, не постраждало. А чому ж згоріла вона, не пробитий транзистор, значить по живленню. Значить, треба шукати далі. Силові транзистори діод не пробиті. І є в нас поряд другий блок живлення, який живить багато чого. І бачу, що по вхідній банці маємо коротке. Це означає, що треба ще здувати ось цю платку, розбиратися з другою оцешкою. Ось цей транзистор силовий пробитий. Це є, по суті, мережевий блок живлення. І по керуванню, і по силовій частині. Блін. Теоретично ми зможемо включити і без нього, але його теж треба ремонтувати. Запобіжник вхідний вибитий, незрозуміло чому. Тобто все ж таки виходить, що по входу прилетіло щось більше. Знов клієнти щось недорозказують. Транзистор 1000 вольт 5 ампер. Нафіга? Малої потужності блок живлення, імпульсний, звичайний. Невже тут справді треба 5 амперний і 1000 вольтовий? Тут навпаки є спеціальна Ланка запуску з стабілітронами і транзистором для запуску при низькій напрузі. Тобто не резисторами підтяжки звичайними заживлюється, а через стабілітрони, щоб міг той блок стартанути на низькій напрузі, там буквально 80 вольт. По-моєму, так воно організовано. Я маю сумніви, що китайський транзистор має заявлені параметри. Такий я точно не знайду. Я думаю, що 800 вольтовий буде жити без проблем. Питання поки тільки, чи вижила УЦшка. То можна буде осликом глянути. Дивимось, чи вижила щімка. Подаю живлення і на гейті є імпульси. Гарно, значить, можна впаювати транзистор. Рукою маю оригінальний на 8 ампер 800 вольт, запас не жме. Якби пробує запускатися, і от щось мені то моргання не подобається, бо на холостому ході теоретично мало би бути без нього. На виході ми маємо напруга скаче. Поводить себе трохи дивно. Вмикати без лампи, скоріше за все, воно стрельне, хоча не точно. Пакети були повні, правильні, шунт, токовий резистор цілий. Тому якби навіть не знаю. Та добре, вмикаємо без. Зараз дізнаємось, але запобіжника тут нема, треба впаяти запобіжник. Обв'язку перевірив, нічого більше не бачу. Не стріляє. Це добре, значить, може, це такий режим роботи того блока живлення. Що ми маємо по напрузі? Маємо 32 вольти. А скільки має бути, не знаю, може, стільки і має бути. Курча, і добре, що я гляну. Дивіться, яка в нас тут схемотехніка. У нас іде трансформатор, випрямний діод, накопичувальний конденсатор і діод розв'язки. І от відключаю я, то і чую, що транзистор страшно гріється. А пам'ятаєте лампу, що моргала? Тепер дивіться фокус. Ось тут діод в короткому. Пробитий випрямний діод, на конденсатор валить перемінка. А цей діод вже щось там випрямляє, якась напруга є. Дивно, що воно не влупило, не згоріло. І добре, що побачив. От там не простий, а супершвидкий, його ще треба знайти з такими параметрами. Тому розбираю з силою. Щоб відкрутити силові транзистори низьковольтні, мушу випаяти конденсатор, бо гвинт за конденсатором. Все-таки 5 кіловатний. З гаш-моста один транзистор пробитий по гейту і по силовій, решта виглядають цілими. І по низьковольтній так виглядає, що абсолютно всі каскади пробиті. Всі 4 каскади.
Транзистори тут якісь NCE стоять, я їх не знайду, відповідно буду брати брендові аналоги. Звісно, вийде в копіючку, але то не моя проблема. Треба було думати, коли підключали. З цілої компанії тільки два виглядають непробитими. Навіть не вистачить, щоб попробувати на холостому запуску. Крім того, вони в будь-який момент можуть догоріти, тому що вони стояли в парі з двома іншими пробитими, відповідно, якби їм теж дісталося. Питання тільки скільки. Вже позапаював, викручую вентилятор, бо без них помилка, щоб включати, пробувати, і помічаю слід підгорівшого. От раніше я його не бачив, він по гарячій стороні. І тут нічого немає, крім транзисторів, але він не співпадає з крайнім. І якщо приставити, видно, що конденсатор закрив, і ще один транзистор є мертвий. Він не дзвониться накоротко, тому що він просто прогорів, в ньому дірка, з нього вийшов весь білий дим. Значить, маємо додатково ще один транзистор в мості. І так, прийшов час зрозуміти, чи з того буде діло. Силова не димить, це добре, впаяв тільки частину транзисторів для проби. Лампочка виходу 220 вольт. Відновив прогари в платі, запустив. Плата живлення 220 нам зараз не потрібна. Саме сонце мусить бути, тому що тут софт-старт без нього не стартане. З обв'язками розібрався, транзистори поміняв. Коротких більше, явних немає. Пробую включити. І ніхрена чути цикання перетворювача. Значить, ще десь є якесь замикання. Відключаю плату сонця і бачу, що запуск є, але недовгий. І зразу рубається. Так теж бути не повинно. Значить, ще є проблема на платі сонця якась. І поведінка самої силової мені теж не подобається. Ну що ж зробиш, кому легко. На платі сонця абсолютно нічого не знайшов. Лізу на силову і на силовій ще знаходжу підозрілі замикання на діодах. Це виходи з трансформаторів, точніше можуть бути і входи, треба буде дивитися детальніше. І ось пішли ці напруги, треба розбиратися з діодами. Ранок вечора мудріший. З діодами на силовому блоці все в порядку, там так має бути, там шунтує обмотка трансформатора і навантаження. Тому знаю точно, що проблема не в силовому, а в блоці сонця. Маю можливість підкинути, хоч нічого явного там не знайшов. Маємо запуск, тепер видно, що процесор вижив. Є 220 на виході, тобто воно працює. 0,4 це розряд батареї, хоч і більше, це не страшно, нас це мало турбує.
Бо падіння на гнилих дротах. Мені важливо, що силова частина буде жити, я можу замовляти силові транзистори. Знаю, що локалізував проблему до модуля сонця. І тепер залишилося, поки їдуть транзистори, домучити з випалену з дірою плату сонця, щоб з нею не було проблем і цей інвертор буде жити. Продовжую продовжувати. Мучу далі. Тепер маю запуск з рідною платою. Тепер по живленню вже нічого не коло, дротик не вилазить, але софт-старт не запрацював. 0,9 помилка залишилась. Продовжую продовжувати. Робив блок живлення, вмикаю, буду дивитися, яка має бути номінальна напруга. Вже знаю, що скоріше за все вона має бути відносно високою, бо це, мабуть, таки теж софт-старт від 220. 170 вольт напруга цього блоку живлення. Це є софт-старт від 220. А ось тут залишається софт-старт від акумуляторної батареї генератора. Одним словом, це є два софт-старта, котрі вдувають на накопичувальні конденсатори високу напругу. Ну, відносно високу, ви бачили, для того, щоб генератор потужний стартував вже не з 0 вольт. Приїхали деталі, силова частина відремонтована. Поки що мій модуль сонця. Запуск від сонця є. Сонце бачить. Софт-старт на моєму модулі працює. Зарядка батареї від сонця пішла в порядку. Запуск тепер перевіряю від батареї. Пішло реле, чекаю запуску. Є, від батареї вихід працює. Прекрасно. Виключаю. Чекаю, коли виключиться, і перевіряю запуск від мережі 220 вольт. Підключаю 220, нічого не стріляє, але і запуску не видно. Звідси питання, чи це нормально, ненормально, бо нема софт-старту, тому що я забув підключити кабель на блок живлення. Виправляю свою помилку. Вмикаю повторно. Побачив мережу, клацну реле, має стартанути зарядка батареї, бо інвертор вимикачем зараз вимкнутий. Зарядка батареї пішла. Силова частина повністю справна. Залишилося розібратися лише з сонячним модулем власника. Чим і займаюся, поки що не успішно. Приїхали оригінальні транзистори на 1200 вольт. Міняю 800 вольтовий на рідний. І в мене пропадає свист, тобто не чути в звуковому діапазоні свисту. Інша відмінність транзистора оригінального від того, що я став, опір. Оригінальний, хоч і має вищу напругу, має 10 Ом опору на переході, а цей має 0,0 щось там. Дивлюся, чи тримає навантаження вже без лампи.
Навантаження тримає, лампочка світиться. І напруга вихідна, фіксую, яка має бути на цих блоках, 170 вольт. Цей блок відремонтований тепер точно, відремонтований правильно. Свист є, в принципі, але мало помітний, набагато менше, ніж був з низькоомним транзистором. Залишилось зрозуміти, що не так з перетворювачем на платі, чому не стартує, чому немає запуску від сонця. Щось оцей відновлений вузол таки не хоче працювати. Не працює. А чого ж йому працювати, якщо я неуважно дивлюся на маркування? Дивився та й опізнав BAT 54, та й поставив BAT 54. А BAT 54 має 4 модифікації в залежності від букви, і це зовсім різні діоди можуть бути. Ото й коли працюєте, уважно звертайте увагу на букву маркування, інколи вона критична. Їду по правильні діоди. Ще одна спроба з відремонтованим. Замикаю контакти. Таке вже в нас було, того мало. Реле, і тепер питання, чи піде софтстарт, чи не буде дев'ятої помилки. Пішло. Добре, відремонтував. Принаймні від акумулятора софтстарт працює. Тепер під навантаженням 220 софтстарт. Чи не стрельне блок живлення? Є, працює, але помилки принаймні по софтстарту від мережі також немає. Добре, збираю, ганяю під навантаженням. Користуючись досвідом з аналогічного блока з іншого відео, з іншого інвертора, знаю, що мені були попалися браковані діоди. І на попередньому заміна діоду, точніше перемарковані, не браковані, на правильний допомогла, свист пропав. Відповідно, зразу лечу, тішуся, ставлю тут добрий діод, але фіг там, воно не помагає. Стояв в мене тут теж добрий, просто на меншу напругу. Вже знаю, що під навантаженням мають бути все ж таки тут високовольтні, бо вихід 100 з гаком вольт, відповідно викиди можуть бути високі. Тому транзистор і діод мусять бути високовольтні. Тепер вони є рідні високовольтні, точно добрі, але це не допомогло. Цей блок продовжує свистіти, тому продовжую продовжувати з ним. Лишилися дрібнички, які тримають серйозний інвертор в ремонті. І так, порівнював з робочим. Був ще один третій, не знаю, чи ви пізніше чи раніше побачите його. Він поїхав, третій проблемний, точніше другий проблемний, там була біда з діодом. Був перемаркований діод, мені потрапив. І як не дивно, він створював піск і проблеми.
Пищать вони по-різному. Зараз ось цей працює на прогоні, бо вже гнав робочий і порівнюю. І що замітив, що в робочому, якщо доторкнутися до радіатора, то теж з'являється піск. Тут це виражене сильніше, але зараз з прогрівом, коли він вже от хвилин 20 працює на холостих, прогрівся, то піск зменшився, його вже майже не чути. А якщо доторкнутися до вихідного діоду, то писк пропадає. Ці моменти мене трохи турбують, але я вже перелопатив 3 рази все і не бачу жодної проблеми. На прогоні робочий незайманий теж сильно гріється транзистор з часом і ще сильніше гріється демпферний резистор. Тобто цей момент, скоріш за все, норма. Оце ганяю той, що вважаю проблемним. Мені видається, що гріється він більше, але на холостому ось вже хвилин 20 і, в принципі, працює, не стріляє, ніяких проблем немає. Навантаження він також тримає. Навантаження в них короткотривалі тільки при запуску, зарядив конденсатор і далі на холостих. Ну, зараз він буде блимати, бо лампочка послідовно включена малої потужності. Він тримає навантаження, я перевіряв. Причому пару хвилин тримав, сильно дуже нагрівається, але тримає навантаження. В нього нема такого навантаження, він майже від короткого замикання, бо на нього підключається конденсатор, їх заряджає до 100, грубо кажучи, 70 вольт, а далі він на холостому їде постійно включений в розетку. Ото його лишу ще надовго, хай собі свистить, і буду думати, що робити, чи ставити, чи не ставити, бо відмінність з робочим вже мінімальна. І якби не знаю, чи це в мене параноя, чи ще є якісь моменти, які я не можу відслідкувати. Цікаво, не знаю, чи чути, як доторкаюся виходами до столу, появляється свист. Одним словом, дивина з тими блоками живлення. Попередній, не цей робочий, а попередній з іншого інвертора був спалений явно десь грозою, скоріше за все, тому що вигоріли вхідні кола і високоомні резистори по низьковольтному старті. Оце коло з транзистором, стабілізатор, що дозволяє запускатися блоку плавного пуску від 80 вольт десь, напевно, а може й від 60. Тому там якби зрозуміло, в цьому було замикання сонячного виходу на корпус, я так розумію, в роботі. І от погоріло дивно якось дуже багато, в тому числі і блок живлення 220. Незрозуміло взагалі. Одні загадки. Я вже забув, яка в мене піхвяна штука є. Включаю також через лампу другий на всякий випадок. Оце від попереднього. Прожену оба добу на ніч залишаю, тому через лампу, а заодно дивимося, що на холостому ході воно споживає 4 Вт. Що, в принципі, не так багато, як на мене. Ну, але і не мало з другого боку, тому що звичайний імпульсний блок може споживати і пів вата, і ват теоретично.
Маємо те, що маємо. Гріється воно таки на холостому теж не слабо. Ніч на прогоні, нічого не постріляло. Вихідна напруга на місці, на одному, на другому так само. Різниця 10 вольт. Параметри не знаю, в яке з відео вставлю. 4 Вт споживання холостого ходу. Транзистори, ну, теплі, гарячі, якщо довго тримати пальця, то починає пекти. Але якби очевидно, так має бути. Зараз будуть блимати лампочки, це нормально, це чи буде тримати навантаження. Є. Спрацьовує. Тут аналогічно би мало бути. Та. Без лампочки буде світити, буде тримати. Супер. Думаю, на цей раз їх домучив, ставлю в інвертори. Збираю докупи. Тепер ми вже знаємо, що на холостих силова працювала, що все в порядку. Перевіряю на всякий випадок плюс-мінус. Ніби все попідключав, тож вмикаю живлення 48 вольт. Інвертор в нас виключений, поки що його кнопкою не вмикаю. Подаю 220, перевіряю автостарт. Подав 220, є старт. Нічого не стрельнуло, це добре. Зараз би мала піти зарядка батареї, вона нам не потрібна. Навантаження, поки що лампа 150 Вт працює. Зарядка стартує з затримкою, плюс у нас блок живлення 55 вольт, от пішло, заряджає мені блок живлення. Я то не люблю, тому виключаю 220. Ми працюємо на акумуляторі. Відповідно, тут добре. Тепер треба перевірити, чи працює сонце. Обов'язково відключаю 220 і подаю собі щось на сонце. Панелі побачив, індикатор появився. Чекаю, коли піде якийсь струм. Запищав, пішло. Від сонця він щось бере, принаймні показує. Але накалу лампи я не бачу. І мені це не подобається. Можливо, як збільшити... Ні, от і пішло, все добре, все в порядку. З затримкою. Сонце він бере також. Добре, тепер треба збільшити навантаження. Подав пів кіловата, тен працює. Як показати споживану потужність? 9%, навантаження 528 Вт. Влупив йому кіловат, від сонця він собі щось також бере. 1,08 кВт. В принципі, працює, можна вважати, що інвертор відремонтований. Не знаю, як йому замикали вхід сонця, що вигорів блок живлення в хлам, ще й з кількома проблемами. Коротше, дивно, не знаю. Він все ще холодний. Він є 5 кіловатним, тому кіловат йому особливо ніяких проблем не створює. Відключаю сонце.
І подаю 220. Побачив мережу 220. Перейшов байпасом, заряджати акумулятор ми не хочемо. Вимикаю. Цей інвертор також відремонтований. Слава Богу.